Кульмінацією україно-американських навчань «Сі Бриз-дві тисячі тринадцять» стало проведення спільної операції з евакуації некомбатантів з умовного району, яке постраждало від стихійного лиха. Вигадане містечко розташувалося на території військового полігону «Широкий Лан». Дії учасників операції на морі та на суші активно підтримували військові авіатори. Чи вдалося союзникам звільнити заручників та знешкодити терористів, дивіться у наступному сюжеті.
За легендою операції, через землетрус в умовному регіоні різко дестабілізувалася обстановка. Активізувалися незаконні збройні формування, мародерство охопило весь регіон. В місті чутні постріли. Командування навчань вирішує провести операцію з евакуації мирного населення, зачистити район та таким чином встановити стабільність у регіоні. Отримавши наказ, учасники берегового компоненту о шостій ранку парашутним способом здійснили висадку повітряного десанту у район стихійного лиха. Їхнє завдання – провести розвідку місцевості та виявити незаконні бандформування. В той же час у складних погодних умовах морські піхотинці десантуються з великого десантного корабля «Костянтин Ольшанський» та здійснюють марш-кидок до умовного регіону. Для підтримки чорних беретів на вертольоті прибуває аеромобільний взвод, який має встановити місце знаходження некомбатантів. За декілька годин основні незаконні групування знищені, заручники звільнені, мирні мешканці за бажанням евакуйовані. У постраждалому районі встановлений військовий контроль та відносна безпека.
Особовий склад десантно-штурмової роти та розвідувального взводу відпрацьовували питання взаємодії з Міністерством надзвичайних ситуацій по ліквідації наслідків стихійного лиха. Також з полігону вони доставили, відпрацювали питання евакуації некомбатантів, відпрацювали питання замочку, це підготовка техніки до використання на плаву, і організація доставки особових некомбатантів на великий десантний корабель Костянтин Ольшанський.
Після завершення операції всі її учасники з полігону «Широкий Лан» перебазувалися до порту Очаків. Там на них вже чекав В Д К Костянтин Ольшанський, який у взаємодії з Державною прикордонною службою успішно доставив некомбатантів з району лиха у безпечне місце.